Всім привітики! Давно планувала виставити це відео, але саме не паровозика, а як ми з'їздили на В Д Н Г. Тому що саме дорогою туди я зняла це відео, яке набрало вже зараз більше мільйона переглядів. Одразу, коли ми зайшли туди, ми почали фотографуватись. Телефон ще мій був заряджений, але я не дивилась навіть на відсотки. Спочатку чоловік з дитиною пофотографувався, потім зі мною познімались трішечки, поговорили, попили каву, в рукавицях поїли макарончик, посадили дитину на якусь штуку, не, не пам'ятаю, як вона називається, натягнули на неї ві ар-окуляри, і вона почала крутитися хвилин п'ять. Після того ми пішли фотографуватися біля цієї інстаграмної машинки. Багато різних кадрів зробили, багато познімали, і натомість все. У мене заряду на телефоні не вистачило. Але всім раджу з'їздити на В Д Н Г, вам тут точно все сподобається.